Пучок трави я візьму, поділю на дві частинки і поміняю місцями, щоб вона мала однакову товщину, більш-менш з обох сторін. Отак зразу візьму квіточки. Тоді шукаю, де серединка. Перекручую і згинаю.
Я дай роби. Що робити? Ну.
Отут ми будемо робити голову.
Дай. Такий. Я вже не зможу зробити.
Тепер треба голову гарно змотати.
Мені треба травичку.
Закріплюю хвостик нитки. Голівка має бути кругла, не довга, не овальна. І міцно зав'язую. 2-3 вузлики. О, маємо голову, тулуб і спідничку. Тепер трошки менший пучок. Я зав'яжу з двох сторін, то будуть руки. Двома ниточками однаковими. Треба запам'ятати, скільки витків я зроблю. Наприклад, я тут роблю 1, 2, 3, 4, 5 витків, і з другого боку має бути так само. Міцно зв'язати. В'язати треба міцно, бо потім висохне травичка і буде розсипатися, якщо нитки їх не будуть добре тримати. І з другого боку так само.
Бом-бом стояв. Мамо,
Що, моя пташечка?
я хотіла пострибати на батуті, але дорослі діти скоріше забігли.
Зараз вони трошки пострибають і пустять вас.
А ви казали, що спочатку діти п'ють, а потім дорослі. А вони що, не діти?
Ниточки обрізаю близько, але не біля самого вузлика, щоб він не розсипався.
Мамі, чекати?
От. Тепер я отут поділю і вставлю ручки біля самої шийки, міцно.
Макс, ріж.
І поясочок знов треба ниточкою міцно стиснути. Гарно перемотати ниткою.
Мама, ну скажи мені що-небудь. Будь ласка.
Зараз, зайчичок, зараз, мій маленький.
Ти йди, чекай, поки буде твоя черга.
Ти йди стань біля батута, і зараз вони перестануть стрибати.
А це скучно чекати.
От, все, лялечка готова. Якщо дівчинка, можна тільки гарно розправити їй спідничку, вирівняти спідничку, вирівняти ручки.
Макс, іди сюди.
І на голівку можна сплести віночка. Якщо хлопчик, ділимо спідничку на дві частинки і отут формуємо ніжки, обмотуємо так само, як робили на руках. І буде козак.
Так. От є дівчинка вже в віночку, гарнесенька, ще й тримає квіточки в руках. А тут козак з булавою. І отак підперезаний. Отак підперезати просто з довгих травиночок, декілька, 9 травинок, плетемо довгу-довгу косичку і обмотуємо його декілька разів, отак підперезуємо. От виходить така гарна камізелька. А булаву, траву, от беру, скручую, скручую, скручую. О, гарно виходить така кулька, формую. Тоді всередину з якоїсь грубшої травинки беру паличку, отут, і ниточкою гарно треба обмотати міцно.
Я було забрала.
І по колу клубочок багато разів обмотати. Все. Лишнє обріжу, підстрижу. От і булава. Такі ляльки можна робити з трави, з сіна, з кукурудзяного листя, з соломи, з ниток, навіть зі смужок тканин. Народна лялька, якій багато тисяч років. Маємо. Подивіться, бачите, в нас робиться тулуб і хвіст.
Чуєш, Толік?
Бачите?
Перепрошую, я вибачаю, що я.
Ну-ну.
Мама!
Видно як? І очки.
Мама!
Дай такі худенькі, сухенькі.
Отако декілька нитків.
Це більше
Все, і зв'яжемо.
Ольга Олегівна, ви нас на гуртки приймете?
Я буду рада.
Цей близько. П'яту даєте?
Так.
Я в п'ятій.
Так, от. То будете дивитися, щоб Ангеліну не били хлопці на перерві, так?
Козаки коні вийшли, коні.
Щоб її не ображали.
Святославчик!
Та що ти падаєш? Стоять.
Просто їх можна розділити з великого.
О.
То є вісел, а то є козак з булавою, а то є дівчинка.
Травичку. Отаку беремо. Давай вирівняємо вниз.
Козака.
Ольга Олегівна.
Подивися, Костя робить. Подивися. Костя поясни.
Ні, чого ноги тут короткі.
А то забагато намотала тут дуже багато.
Забажи, я запутала.
Костя.
Андрій, малому ніс не буде твому?
А де він?
Во.
Ні, Святославчик!
Я махав. Героям слава!